В невеличкій залі Українського дому зібралися учні, студенти, вчителі і просто шанувальники творчості видатного українського поета Андрія Малишка. Митця, чиє життя знаменне не круглою цифрою років, а його творчістю. Половину свого життя він щиро вірив в ідеали революції, рівність, братерство і добробут простого люду. Писав про подвиги солдат, важку працю хліборобів і любов до рідної землі. Називали його сурмачем радянської влади.
Вважається, що під час свого життя і розквіту своєї творчості Малишко був позолочений радянською літературознавчою наукою. Він був один з небагатьох, отримавши дуже багато, дуже велику кількість нагород, державних нагород, премій і таке інше. Але при цьому він був людиною своєї епохи.
Проте романтичні революційні настрої поета розбилися вщент об сталінську машину репресій. Його творчість загартовувалася на фронті. Саме на роки Великої Вітчизняної війни припадає розквіт таланту поета.
Він був на передових рубежах, він намагався підтримувати свою батьківщину, свій народ у ці важкі хвилини і піднімати бойовий дух бійців, про яких він говорив, що я вас розумію, я завжди з вами.
Багатьом віршам видатного українського поета Андрія Самійловича Малишка судилася щаслива доля. Вони житимуть вічно, бо стали народними піснями. Він був музично обдарованою людиною, мав чудовий голос, добре співав, грав на музичних інструментах. Поет створив багато пісень, та найдорожчою перлиною творчості стала пісня про рушник. Цього вечора гості свята отримали нагоду вкотре почути нетлінні пісні на слова Малишка.
Він розказував про любов матері і про любов до матері. І коли слухаєш ці пісні, ну, приймаєш їх серцем. Так, як він серцем писав ці пісні, так ми їх і приймаємо.
Дуже сподобалися його пісні. Вони були дуже мелодійні, вражаючі, незабутні, були дуже душевні, були дуже патріотичні. Пісні були про матір, про Україну.
Творче надбання поета налічує десятки збірок та сотні віршів. Він також є автором багатьох наукових творів. Досить плідною була і його перекладацька діяльність. Саме таким був Андрій Малишко, людиною полум'яного темпераменту та творчого шаленства.